Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Фонтан у сквері Жовтневий вперше в історії Кременчука законсервують на зиму. Кременчужани мітингуватимуть проти несправедливості біля яхт-клубу «Посейдон», а також час берегтися від застуди. Про це та інше дивіться сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Заслуженому лікарю України, талановитому педагогу, громадському діячу Володимиру Литвиненко вчора у Кременчуці відкрили меморіальну дошку.
У дворі Кременчуцького медичного коледжу зібралась численна кременчуцька громада. Медики та студенти, представники влади різних рівнів, керівники підприємств та пересічні громадяни. Ці люди прийшли вшанувати пам'ять надзвичайної людини, непересічної постаті, справжнього корифея педагогічно-медичної справи Володимира Івановича Литвиненка. Безліч добрих слів прозвучало на згадку Володимира Литвиненка, який понад сорок років був беззмінним керівником Кременчуцького медичного коледжу.
Медичний колектив разом з друзями прийняли рішення. Мені пощастило знати, спілкуватись і працювати з Володимиром Івановичем. Ми працювали в одній депутатській комісії. І я завжди буду пам'ятати цю світлу людину з великою повагою і з великою шаною, тому що це теж і мій вчитель, вчитель життя, вчитель того, як треба відноситись до людей, до праці.
Це людина, яка побудувала, була батьком і, скажімо так, жила своїм коледжем. Але, крім того, що він був хорошим організатором, він був просто прекрасною людиною.
Він створив сучасний, потужний навчальний заклад з його колективом, творчим, натхненним колективом однодумців.
Особливо душевним на зібранні став виступ доньки Володимира Литвиненка, яка присвятила йому власні прекрасні віршовані строки та висловила слова щирої вдячності.
Я хочу от всей нашей семьи выразить огромную благодарность представителям областной, городской, районной власти, всем сотрудникам колледжа, всем дорогим, преданным друзьям папиным, всем замечательным, добрым людям, которые своими усилиями сделали это мероприятие возможным.
Після хвилини мовчання відкрили меморіальний знак, розміщений на центральному вході Кременчуцького медичного коледжу. Відлунням людяності та душевності Володимира Литвиненка є його добрі справи. І нині він, як символ, щодня спостерігатиме за студентами, яким присвятив більшу половину свого життя.
Он теперь Все время будет рядом с вами. Частица его души всегда будет здесь. Каждое утро он опять будет встречать своих дорогих сотрудников, своих дорогих преподавателей. Каждое утро он будет встречать своих любимых студентов, своих детей. Именно так он вас всегда называл и не иначе.
До меморіальної дошки цього дня лягли букети квітів на вічну пам'ять про справжнього кременчужанина, людину із великої літери Володимира Литвиненка.
Квітники та клумби облаштують, аварійно-небезпечні дерева знесуть, старі омолодять кронуванням, а співучий фонтан у сквері Жовтневий вперше в історії Кременчука законсервують. Усе це підготовка міста до зими, за яку відповідає комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука».
На початку цього тижня у Кременчуці над співучим фонтаном з'явився дерев'яний каркас, який вже до кінця тижня взагалі перетворився на дивну специфічну піраміду. Як пояснив нам директор комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» Іван Богдан, каркас зводиться над фонтаном, бо його планують законсервувати на зимовий період.
Но, как известно, с первого ноября закончен сезон работы фонтанов в городе Кременчуге. На сегодняшний день производится их консервация, в частности, по скверу Октябрьскому. Мы на сегодняшний день готовим конструкцию для размещения тента, который на сегодня уже заказан и готовится, скажем так, к изготовлению. Работы проводятся строительной командой или бригадой нашего предприятия. Задача стоит в течение этой недели, в понедельник, вторник максимум, завершить данную конструкцию, вымыть окончательно дно фонтана, значит, законсервировать все выходы и входы, которые имеются непосредственно в самой конструкции, чтобы исключить поступление влаги и попадание различного рода или мусора, или насекомых, или животных, чтобы не возникло потом проблем. Ну и, соответственно, на следующей неделе начнем уже укрывать.
Тент на каркас, за словами Івана Богдана, буде виготовлено із спеціальної щільної тканини, яка захистить чашу фонтана від проникнення вологи і має значний термін експлуатації. Працівники благоустрою Кременчука сподіваються, що кременчужани з розумінням поставляться до укриття фонтану, і воно прослужить до весни та не буде зруйновано вандалами. Із міських клумб потроху зникає рослинність. Вся колись квітуча краса пожухла і зів'яла. Тож працівники благоустрою Кременчука, не покладаючи рук, ліквідують все, що не може перезимувати у землі, таким чином готуючи Кременчук до зимового періоду. На одних клумбах та квітниках ґрунт лише перекопується, на інших ведуться масштабні роботи.
Сегодня еще проводятся работы в плане осенних работ, согласно графика, высадка луковичных э, цветов. Это нарциссы, это тюльпаны, поэтому весной, я думаю, что наши жители увидят немножко такое небольшое разнообразие цветовой гаммы и полюбуются еще на те цветы, которые всходят гораздо раньше, чем те, которые мы сажали обычно.
І ще один вид робіт, який сьогодні виконують працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука», це знесення аварійно-небезпечних дерев, які були визнані такими після обстеження спеціальною комісією.
Но в дополнение к этому мы работаем сейчас еще по Автозаводскому и Крюковскому ЖЭКам. Там тоже есть объем работ большой, за который, соответственно, Нам должны проплатить соответствующие средства, но реально на сегодняшний день мы работаем по тем деревьям, которые обследованы согласно актов, и те деревья, которые на сегодняшний день подлежат сносу. В частности, по этому объекту мы видим, что дерево находится рядом со зданием, представляло собой угрозу и опасность, скажем так, и жильцам, и зданию самому. Поэтому э, после того, когда было проведено обследование, когда был составлен акт, было принято решение, соответственно, на удаление и снос этого дерева.
У Кременчуці вже третій місяць поспіль, починаючи з сьомого вересня, діє розпорядження міського голови Олега Бабаєва про недопущення спалювання опалого листя та сухого сміття на території Кременчука. Сьогодні начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорост підбив підсумки відповідної роботи, проведеної спільно з працівниками відділів благоустрою та екології, працівниками Держтехногенбезпеки, служби п'ятнадцять шістдесят три та міліції.
Проводилась відповідна робота, внаслідок чого було складено два адмінпротокола, порушникам вручено сім приписів. Також в сорока п'яти випадках було призупинено спалювання сухого сміття. Мешканцям міста було надано вісімсот вісімдесят повідомлень про недопущення спалювання сухого сміття. І також було проведено більше ста бесід. До відділу оперативного контролю за станом місті надійшло за цей період тринадцять скарг від мешканців міста на задимленість. Всі, звичайно, ці скарги були відпрацьовані. Я вважаю, ця робота дала такі позитивні наслідки, тому що за останні три тижні повідомлень, тобто скарг від мешканців міста на задимленість не було, не надходили до відділу. Виходячи з цього, я хочу подякувати мешканцям міста за те, що вони з порозумінням віднеслись до питання стосовно неспалювання опалого листя та сміття.
Занепад суспільства починається, коли людина питає себе, що буде, а не питає, що я можу зробити. Доки ми всі разом протистоїмо порушенням наших конституційних прав, боремося проти порушень законодавства та несправедливості, наше суспільство продовжує існувати, вважають мешканці Ревівки та Щеміловки, які запрошують усіх кременчужан на мітинг. Дата і місце проведення – неділя, одинадцяте листопада, одинадцята година, яхт-клуб «Посейдон».
Поява нового яхт-клубу у прибережній зоні не нова історія, а одна із багатьох тисяч по всій Україні, що підтверджує небезпечну загальну тенденцію. Тут, як і повсюди, спритні люди скористалися можливістю та власним статусом. Інші згуртувалися і стали на захист своїх прав.
Мы не быдло, мы законопослушные граждане, платящие налоги. В воскресенье на одиннадцатое ноября на одиннадцать ноль ноль э, назначен, э, назначены сборы. Сборы громады наших микрорайонов, сборы громады міста Кременчуга Должны подтянуться, ну, все улицы, которые здесь. Митинг будет проходить, мы надеемся, и заявили об этом уже э, нашему мэру. Было подано, э, да, была заявка на митинг. Я, я как депутат районной рады поддерживаю этот вопрос. Митинг будет проходить э, в районе, конечно же, нашего любимого места відпочинку бывшего яхт-клуб «Посейдон». Ну вот, будем говорить так, на этом месте, где мы находимся сейчас. Все желающие, которые хотят принять участие в этом благородном деле, я считаю, они должны присоединиться к нам и хотя бы раз в жизни сказать то, что они думают про нашего олигарха, про то, что у них отобрали. Люди надеются на то, что их услышат.
Осінь – пора, коли дуже важливо вкотре потурбуватися про власне здоров'я. Звичайно, всі ми у цьому зацікавлені. Як вберегтися від застуди, як максимально захиститися від вірусів? У нашому наступному сюжеті поради професіоналів та звичайних кременчужан.
Если хочешь быть здоров, закаляйся. Відомі рядки відомої пісні часів Радянського Союзу. Найцікавіше, що це актуально завжди. Що ми робимо, аби не захворіти? Намагаємося максимально обмежити спілкування з хворими, не перебувати у місцях скупчення людей, захищатися як можемо. Лікарі радять дотримуватися кількох дуже простих, але дієвих правил. Особиста гігієна – мийте руки частіше і ні в якому разі не торкайтеся обличчя брудними руками. Не забувайте робити вологе прибирання у приміщенні, де ви перебуваєте. А в ідеалі непогано використовувати фітонциди, тобто нарізати маленькими шматками цибулю або часник і поставити у кімнаті. Ефективним засобом боротьби з інфекцією буде і використання ефірних масел.
Дело в том, что вирусы, они, э, вот вирус гриппа, вирус простудных заболеваний, э, респираторные вирусы различные, они неустойчивы в окружающей среде. То есть если вы приложите минимум усилий, то есть вы увели, уменьшите, уменьшите э, вирусную нагрузку и э, вероятность заболевания.
А ще лікарі радять водні процедури, контрастний душ. Не менш важливі і регулярні прогулянки. Для зміцнення імунітету необхідно щонайменше тридцять хвилин кожного дня перебувати на свіжому повітрі. Звичайно, допоможе подолати будь-яку хворобу правильне харчування, свіжі овочі та фрукти, а ще квашена капуста. І головне, запам'ятайте, ніякого самолікування.
При э, заболевании, если уже это случилось, значит, э, не заниматься самолечением. Если вы видите, что температура два-три дня не падает, не надо принимать вот эти симптоматические препараты, которые, маскируя заболевание, приводят к серьезным осложнениям. И потом вы с любимым доктором общаетесь очень долго. Зачем это? Любите друг друга на расстоянии. Вот. Поэтому я думаю, что гораздо проще, гораздо проще предупредить заболевание, чем его потом лечить.
Це поради професіоналів. Кременчужани натомість теж знають, як вберегтися від застуди.
Лечебные травы пью и все. Абсолютно таблетки никакие.
Брусника есть замороженная, малина. И делаю свежее что-то, чаи. А если нет, ну, понятно, э, всякие вот эти таблетки, которые шипучие с витамином С.
Ну, это ближайшее, что вот так.
С мужем в постель теплую, и глинтвейн, и ничего другого не надо. Экономьте деньги на аптеки.
Стараемся есть больше фруктов, витамин С пьем. В общем, питаться. В основном питание, не закаляемся.
Тож не хворійте і будьте здоровими.
Мова – найбільший скарб будь-якого народу. Досвід людства упродовж тисячоліть переконливо доводить: занепад мови – це зникнення нації. Сьогодні українці відзначають День української писемності та мови.
Це суперечки не про мову, це дискутують в наші дні, чи треба нам обов'язково любити матір, а чи ні. Слова відомого українського письменника Леоніда Талалая, на нашу думку, якнайглибше і якнайяскравіше передають справжній дух справжнього українця. Чи вважають кременчужани, наші земляки, українську мову рідною? Ми сьогодні намагалися з'ясувати під час нашого бліцопитування.
Наші предки, ну як боролися за українську мову, тобто відвоювали право розмовляти, писати на ній. Тому я вважаю, що українська мова – це моя рідна мова.
Да, звичайно, вважаю. Тільки українську.
Конечно, вважаю. Ну як же, мы народились на Украине, поэтому должны разговаривать на украинском языке. Ну, у нас, конечно, не очень хорошо это получается, но мы стараемся.
Да, конечно. Хоть и разговариваю на русском, не имеет значения. Украинский язык очень красивый.
Нет. Я же русская. А понимать понимаю. А разговаривать стесняюсь, потому что у меня произношения такие, что все украинцы будут смеяться.
Вважаю. Я родилася в Україні українською мовою, навчалася в школі. Моя мама пише вірші українською мовою.
Ну, я тут народилася, вчилася, українську мову добре знаю.
Звісно, вважаю. Українську мову вважаю. Люблю і поважаю.
Я вважаю українську мову своєю рідною, тому що в школі ми її вивчаємо, ми в школі розмовляємо на, на українській мові, а вдома розмовляємо на російській мові.
Де живеш, та й мова твоя.
І російська, і українська как бы, мова для мене рідні. Мы ж то воспитывались с тех еще времен на двух языках. Поэтому и та, и та для меня рідна.
Так. Чому? Я виросла на Україні, проживаю тут.
Естественно. Ну, просто как бы э, в быту не сильно пользуемся украинским языком, но вообще, когда надо, э, то используем.
Не, у меня русская мова. Я русский, я русский человек, поэтому у меня русская мова.
То я родилась з нею і помру з нею, звичайно.
Вважаю російську також.
Чим більше мов ти знаєш, тим більше ти людина.
А от цьогорічні першокласники, окрім звичного засвоєння навичок письма, читання та вивчення математики, почали опановувати ще й англійську мову. Минуло два місяці шкільного навчання. Як вдається засвоєння іноземної мови кременчуцьким першачкам? Чи схвалюють новацію батьки? Які висновки роблять вчителі? З'ясовувала Ніна Карпенко.
Загальна думка стосовно вивчення іноземної мови в загальноосвітніх закладах вже з першого класу – позитивний збіг обставин. Вимога часу, бажання батьків та відповідна законодавча ініціатива Міністерства освіти і науки України.
Відповідно до е, нового державного стандарту початкової загальної освіти, з першого класу в цьому році розпочалося вивчення іноземної мови. В нашому місті це англійська мова.
Я очень довольна, что мой ребенок изучает с первого класса английский язык. Сейчас это происходит в игровой форме. Это очень интересно в силу того, что сейчас есть возможность путешествий, э, выезда за границу. То есть это как бы помогает родителям, дети развиваются. Я считаю, что чем раньше ребенок начинает, тем это лучше.
Стосовно змісту програми вивчення іноземної мови в першому класі, то вона не є надскладною. Головне завдання, як зазначають освітянські фахівці, сформувати в дітей позитивне ставлення до вивчення англійської мови.
Все виконується з урахуванням віку: мультики, іграшки, м'яч, ну, тобто такі форми роботи.
Мы очень рады, что он изучает английский язык, ему это очень интересно. Уроки проходят в игровой форме, и ребенок с удовольствием приходит домой и начинает учить бабушку. <laughs> Мне тоже это очень радует, что ребенок заинтересован.
Нам очень нравится то, что у нашего класса есть сайт. Это такое нововведение, как бы, и мы можем просто узнавать вот все то, что дети проходили сегодня на уроке, все эти темы, так как деткам тяжело, все-таки после ш- садика они еще не могут адаптироваться. Родители м- имеют такую возможность как бы поприсутствовать на уроке и помочь ребенку дома освоить пройденный материал.
Вчителі англійської мови, які працюють з першачками, це переважно молоді, але кваліфіковані спеціалісти, які володіють методикою викладання в початкових класах і до того ж це творчі особистості, в арсеналі яких багато методичних знахідок, які допомагають не лише організувати увагу дітей, але й зробити процес засвоєння знань з англійської мови захоплюючим і цікавим. Про те, що уроки, на яких ми побували, цікаві, сумнівів не виникає. А от які слова найбільш зацікавили малечу, а отже й найкраще запам'яталися, спробували з'ясувати відразу.
My name is Nikita. Pen, ruler і, і pencil. Ручка, олівець і забув. Лінійка. My name is Lisa. Book, pencil і pencil box. Лінійка, Ручка і пенал. Пенсил бокс, руля и пенсил. Богдан Терещенко. Еще и фамилию назвал.
Приємно вразила малеча не лише своїми початковими знаннями, але й осмисленим ставленням до вивчення англійської мови.
Меня зовут Максим Щетинкин. Я люблю изучать английский, потому что в нем другие буквы. Они звучат совсем по-другому. Меня зовут Николаев Женя. Мне нравится английский, потому что я хочу поехать в Англию.
Как ты будешь здороваться в Англии, когда поедешь?
Hello. Very well.
И что означают эти слова?
Очень хорошо, very well.
Перші місяці навчального року свідчать про те, що новобранці загалом успішно пройшли адаптацію до нової шкільної дисципліни. Тож фахівці методичного центру міського управління освіти радять батькам не форсувати події і зайвий раз не хвилюватися з приводу рівня та швидкості опанування дитиною англійської мови.
Такою була інформаційна п'ятниця. Вітаю вас із завершенням робочого тижня. Бажаю насичених вихідних. Тим більше у суботу маємо привід отримати яскраві враження і позитивні емоції аж двічі. Вранці відсвяткувавши разом із будинком дитячо-юнацької творчості дев'яносторічний ювілей на концерті колективів, який відбудеться об одинадцятій годині у міському палаці культури. Ввечері підтримавши учасників щорічного конкурсу «Студент року», фінал якого відбудеться знову ж таки у міському палаці культури о вісімнадцятій годині. І вже в понеділок із задоволенням виходьте на роботу, як і команда Кременчуцьких новин. Дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Щасти!